Святішого Отця нашого Філарета, Патріарха Київської всієї Руси України, Владику нашого Високопреосвященнішого Євстратія, архієпископа Чернігівського і Ніжинського, Богом бережену Україну нашу владу і військо її, настоятеля і парафіян святого храму цього, і всіх православних християн, Господи, збережи їх на многії літа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі браття і сестри, дякую за спільну молитву вам, щоб Господь нас укріпляв у цьому нелегкому житті, де ми приходимо кожну неділю в Божий храм, слухаючи ту благу вістку Євангелія Христового, що означає блага вість для нашого спасіння, для нашої душі. Важливо, дорогі у Христі браття і сестри, одне: як ми сприймаємо святе Євангеліє? Чи ми її сприймаємо, утотожнюємо її як добру легенду, добру казку якусь таку, що є добра, дає нам надію, але в серці прокрадається сумнів, чи дійсно це так було, чи дійсно Господь творив ці чудеса. Як ми сприймаємо Боже Слово в умовах сучасного світу, де панує зло, де панує насильство, як ми приймаємо в своє серце ту богооткровенну істину, чи ми її сприймаємо як незаперечну, бо маємо її сприйняти так, як незаперечну істину, що ця подія євангельська дійсно відбулася, дійсно ця подія сталася, і ми твердо віримо в це. Сьогодні в Євангелії від Луки ми чули дві події, які нам Господь Виказує в Святому Євангелії, розказує Євангелист Лука, коли Христос жив на цьому світі, до нього приходили різні люди, Він зціляв і навіть воскрешав. І ось прийшов навіть начальник синагоги Яїр, в якого дочка вже була дуже тяжко хвора, вже вмирала. І він попросив його, щоб Господь прийшов до його дому, щоб ісцілив її. Але тут бачимо друга подія біля Христа. Було багато народу, натовп. І одна жінка, яка 12 років страждала на кровотечу, витратила все своє майно на лікарів, не мала вже ніякої надії, і тут вона доторкнулася до ризи Христової ззаді десь. Вона навіть не сміла підійти і сказати, наскільки вона була смиренна, але вона знала. І тут Господь каже, хто доторкнувся до моєї одежі? Апостоли кажуть наставнику, адже біля тебе товпа народу, багато тиснуться, могли доторкнутися. Але ця жінка відчула, що Господь знає, що вона доторкнулася до нього, що Він знає без слів її прохання і її бажання вилікуватися. І сказав це Христос не для того, щоб її осоромити, або що дійсно Він відчув, що хтось доторкнувся, але сказав для того, щоб возвисити її віру, бо дійсно вона увірувала. Вона не сміла навіть до Ісуса підійти, щоби сказати слово. А вона думає, ось доторкнувся, і зцілилася вона в ту мить. І вона підійшла до Христа, а Христос каже: дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе. Чуєте, віра! Яка сильна, мабуть, була віра в цієї жінки, що вона так повірувала. Тоді прийшов слуга Яїра і каже, дочка твоя вмерла. Христос каже, не вмерла, а спить. Він взяв з собою Петра, Якова, Івана і пішов додому начальника синагоги, де лежала померла дівчинка, що мала 12 років. І він казав ті слова, вона не померла, а спить. Глузували з нього, як не померла, як померла. Душа покинула, все тіло мертве.
І що ми бачимо? Яка сила Христа? Він воскрешає ту доньку Іаїра, начальника синагоги, душа повертається в тіло мертвої дівчинки, і вона стає. І дали їй їсти. Господь каже, нікому не кажіть про все це, що сталося. Чому Господь так сказав? Чому Він інколи свої чудеса не хотів, щоб вони були на публіку, щоб люди бачили? Інколи виставляв Він, люди бачили. Він казав, щоб бачили чудеса, а деколи були утаємнені. Тому щоб в першу чергу, щоб люди повірили не через чудо, а через любов. Бо ми такі, що любимо вірити в чудеса, ми прагнемо тих чудес. І сьогодні нам важко повірити інколи, а коли станеться якесь чудо, чи ікона замироточить, чи хтось зціляється, тоді ми більше віримо, і то в нашому серці прокрадається сумнів. Ось бачимо, дорогі, який великий Господь, що має владу над смертю. Ні одна релігія в світі не проповідує оцю перемогу над смертю. Тільки християнство смертю смерть подолав. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Померши, подолав смерть. І кожен з нас, щоб подолати смерть, має вмерти. Вмерти тілесно і в духовному розумінні вмерти духовно. Тобто померти, як апостол Павло каже, померти для гріха, умертвити свою плоть, померти для гріха. Як апостол Павло каже, пам'ятаєте, як на хрещенні читається апостол, і там такі слова апостола Павла: так і ви вважайте себе мертвими для гріха, а живими для Бога в Христі Ісусі Господі нашому. Тому що природа людини, вона безсмертна. Ми не раз плачемо над гробами померлих, коли бачимо померлі тіла своїх рідних і близьких, які відійшли на цей світ, які покинула душа. І що ми бачимо, на що похожі ті тіла? Вони холодні.
Вони вже не чують нас. Скільки би ми не голосили, скільки би ми не плакали, скільки би ми слів не сказали, чи то будучи мати, чи батько, чи брат, чи сестра. Голоси, кричи, хоч об стіну головою бий, але нічого не зробиш. Тіло без душі, ніщо. Це є порох земний, Господь каже, земля, порох і попіл ти людину, і знову вернешся в землю за Божим велінням. Так, але згадаймо, що християнство, наша віра вчить про воскресіння мертвих. Деякі скептики кажуть, як це станеться, адже люди помирали, багато хто вже в порох перетворився, кістки. Як ті тіла встануть? Які вони будуть? Ми не раз собі задаємо то запитання, як воно буде? Бо завжди ота завіса нам ставиться, що воно там? Який сенс життя людського? Сенс, щоб жити, щоб воскреснути разом з Христом. Бо Христос для того прийшов у світ, щоб дати нам благодать, щоб навчити нам про воскресіння. Були до того моральні закони, закон Мойсея, 10 заповідей Божих. Здається, для чого Христу було приходити в світ? Але ж був моральний закон, закон Мойсея, де люди вірили. Здається, виконуй заповіді і жий собі. Але завжди згадую цей догматик гласу, який про Богородицю: зникла тінь благодать, тінь закону, коли благодать прийшла. Чуєте, зникла тінь закону. Благодать вже вищий рівень. Це вже не просто просте виконання букви закону, а це є вищий рівень, вищий рівень молитви. Це вже над законом. Це вже благодать в Христі Ісусі, але до того треба дійти через закон, через виконання тих заповідей Божих, через виконання всіх постанов, які Господь дає нам.
І в першу чергу через любов. Бо вже в Новому Завіті ми бачимо, Господь дає дві заповіді Божі. Люби Бога всім серцем, всією душею, всією мислею своєю. І люби ближнього, як самого себе. На цьому весь закон і пророки. У всьому любов. Ось що приніс Христос. Принесло християнство для нас, кожного. На якому рівні ми знаходимося сьогодні? На рівні язичників, на рівні закону Мойсея чи на рівні християнства? Всі називаємося християнами. Недавно прочитав такий гарний вислів, що багатьох християн на шиї хрестик, а в душі нулік. Знаєте, така гра колись була, хрестики-нуліки. Кажуть, багатьох є, на шиї хрестик є, але що в душі? А в душі, можливо, нічого немає. Можливо, повішали ми цей хрестик заради прикраси, але не усвідомили суть того хреста, до чого він нас веде. Веде до Воскресіння, веде через смерть, через умертвіння плоті, через умертвіння пристрастей, веде до Воскресіння, до духовного життя, до цілковитої довіри до Бога, що ми йому довіряємо в своєму житті. Бо буває так, що ніби і віримо все, але не можемо довірити, що в руки я віддав, Господи, Тобі і життя, і здоров'я, і добробут, і достаток, і все, що маю, в руки Твої. Це означає, що так, Боже, хочеш забери, а хочеш лиши. Тобто я віддаюся в руки Твої, все, не моя воля, а Твоя. Я живу, і Христос живе в мені. А буває так, що ні. Ніби довіряюся, але Боже, але не забери мені там мою посаду або гроші, ще щось тримаємо. Все одно ми не відпускаємо себе. Та як той надувний шар, надувна куля, що ще десь прибили до землі, і вона не може злетіти. Повітря надулося, але злетіти не може. Так само і ми в своєму житті. Боже, все віддаю, але я боюся. Не дай Бог, не дай мені того, щоб от там сусіда чи ближнього знайшли якесь онкологічне захворювання. А я боюся, все, я все буду робити, тільки не дай мені цього.
Але все може бути, дорогі браття і сестри. Все може бути. Ми з того тіла і все, кажуть, що бачите на ближньому, очікуйте на собі. Очікуйте на собі. І ніхто не застрахований, дорогі. Всі ходимо під Богом. Хто б ти не був, чи маєш ти владу, чи гроші, чи багатство, ми в тілі. Земля, порох і попіл єси людину. Так каже Господь. Але Він каже це для тих, хто возвишив себе не духовно, а возвишив себе через гординю, піднявши себе, своє я, Господь усмиряє, даючи випробування, даючи хвороби, даючи все, смирися, людино, ти не вічна. І через це інколи Бог спасає людину. Спасає. Бо спасіння, бо він бачить, що настільки вже пішов, що він в себе возумнив, хто знати кого. І тоді дає хворобу, розчарування, що встань, не від тебе це все. Бог дав, Бог взяв. Пам'ятай про це. І бачимо в сьогоднішній Євангелії так само, як ця жінка 12 років хворіла на кровотечу, але ісцілилася через віру. Віра твоя спасла тебе. А чи маємо ми таку віру? Чи можемо ми похвалитися сьогодні тією вірою? Чи можемо ми повірити у все Євангеліє дійсно, як це було, як утверджуюча істина? Хай воно було 2000 років тому назад, але воно було. Бог сотворив це чудо. Бог воскресив доньку Яїра, переміг смерть. Бачимо, переміг. Що для Бога перемогти смерть? Ніщо. Що для Бога вернути із пороху земного, із гробів? Ніщо. Бо Бог сотворив світ. Він дає владу, чи нам жити, чи вмерти. В Його владі. Пам'ятаймо про це. І Господь для того постраждав, помер і воскрес, щоби дати нам вічне життя, щоби ми жили з Христом. І от ті події євангельські не раз нам нагадують, що людина сотворена для вічного життя. Але тут на землі нам треба це заслужити, прийти до Бога, бо Бог дає волю людині.
Вибирати. Для того треба приходити до церкви, якнайчастіше сповідатися, якнайчастіше причащатися святих тайн Христових, святих тайн. Бо Господь каже, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той в мені перебуває, і я в ньому, той має вічне життя. Хто не їсть і не п'є, той не має Христа в собі, хто не причащається Його найсвятіших тайн. І знову таки, хто їсть і п'є недостойно, той осуд собі їсть і п'є. А як це недостойно? А буває так, що ми не розкаялися в своїх гріхах, а приступаємо до сповіді. Що ми не збудили щирого жалю за свої гріхи, а йдемо до сповіді, бо так сказав, так мені сказала мати, наприклад, або дружина сказала. Так, я піду, щоб ти відчепилася від мене. Бо піду. Але деколи це буває теж перший крок для людини, яка далеко від Бога, несвідомо. Тому що буває так, що Господь каже, пустіть дітей до мене і не бороніть їм, бо їх є Царство Небесне. Тут, можна розуміти дітей, немовлят, як до Господа приходили, але є ще й духовні діти, що буває, він вже, дивися, виріс, вже сивина, а духовно він ще дитина, він ще взагалі духовно не виріс. І Господь каже, пустіть, не бороніть, приходьте, хай він піде підсвідомо, не знаючи цього. Але він прийде, а на слідуючий раз, можливо, це зерно проросте в тій людині і знову прийде. Бо інколи даємо дітям лікарства якісь, також вони не знають, чи їм це корисно, чи не корисно, але вони дають ефект, бо ми знаємо. І так само своїх ближніх, рідних ми приводимо до храму, і вони приймають найсвятіші тайни Христові, можливо, до кінця ще не розуміють. Але горе тим, що не розуміють, що вже прийшли, вже їм відкрилося, але потім вони серце закривають знову гріхами. Знову прийшли, ніби покаялися, але знову падають. Втекли від беззаконня світу цього і знову падають в гріх. Каже, треба боятися цього. Бо тоді вже більша відповідальність для людини, коли вона знає закон, коли вона знає заповіді, коли вона слухає слово священика, коли вона прочитала Святе Письмо, коли вона знає канони, коли вона знає все, а не робить того.
Тоді це просто, тоді який ти християнин? Ні. Це просто вивчив, а серце не відкрилося. Вивчив закон, знаєш все, але не йдеш. Стоїш, немов той стовп соляний, згадаймо жінку Лотову, як вони тікали із Содому і Гомори, але вона обернулася назад. Господь каже, як вже тікаєш, то вже не дивися назад. І що сталося? Вона стала соляним стовпом. Так само буває і так, і люди тими соляними стовпами стоють. Ніби втекли від того беззаконня, але далі стоять, а Господь каже, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Не той, хто стоїть, а той, хто йде, хто рухається. Кожен крок. Сьогодні тобі Господь відкрив, ти прийшов перший раз, сльози розчулення. Йди далі, не зупиняйся. Далі пізнавай істину. Далі їж той хліб Господній, ти християнин, споживай цей хліб, це вчення Христове, і жий за тими заповідями Божими. Дорогі в Христі, браття і сестри, я сьогодні Євангелія про зцілення, про Воскресіння. Я бажаю всім, щоб ми ісцілялися і воскресали духовно. Щоб наше життя, наші душі воскресали для нового життя, для життя з Богом в Христі Ісусі, Господі нашому. Йому нехай буде за все слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.